І зараз ми будемо презентувати один з найбільших факультетів в нашому університеті. Це факультет суспільних наук. І я запрошую у цю студію декана факультету пана Володимира Турчиновського. Пане Володимире, вітаю вас.
Та вітаю, дуже приємно бути з вами.
Маємо запитання до вас про факультет, перш за все. Факультет суспільних наук формує майбутніх фахівців в галузі соціології, права і політології, що очікувано мають стати дуже затребувані при відбудові України і формуванні здорового, здатного до розвитку суспільства. Як співпрацюють ці три програми на факультеті між собою? Чи підсилюють вони одна одну, чи студенти, викладачі мають можливість працювати над спільними проектами?
Так, дуже дякую. Я вітаю наших глядачів. Мені насправді приємно бути дуже в цій студії. Я поки біг сюди, то я подумав собі, ну, що так як працює ця студія, я не знаю, що глядачі бачать, але насправді я думаю, що середній вік тих усіх молодих людей, які тут працюють, десь 20,5 років, і тут просто витає дух творчості в цій студії. І чому я про це згадую? Бо коли думаю собі про факультет, то мені десь також хочеться, щоб факультет суспільних наук був простором творчості і дизайнував суспільні моделі, ідеї. І ми маємо чудових експертів, чудових фахівців, чудових викладачів і блискучих талановитих студентів, які приходять на цю програму. І я можу швидко поділитися одним прикладом. Це, наприклад, наша наступна факультетська конференція, яка буде в кінці лютого. Адже ж ми дуже активно і разом із студентами до неї готуємося. У нас, наприклад, для прикладу, буде постерна студентська презентація. Це такий буде, ніби, знаєте, ніби фестиваль студентських ідей чи пропозицій. Ми зараз думаємо про майбутнє, про відбудову України. В цей час, коли ще ніби ми всі з вами перебуваємо в тумані війни, ми повинні думати з нашими молодими студентами про майбутнє цієї України. Отже, це постерна презентація, ідеї щодо розвитку відбудови, які мають наші студенти, це буде один крок. Але другий, в рамках тої ж самої конференції, знову ж таки, ми разом із нашими студентами бакалаврських і магістерських програм будемо думати про суспільний договір майбутньої України. І є багато форматів, в яких студенти включаються і є дуже важливими учасниками планування, дизайнування, розгортання, будування нашого майбутнього. Ми не стараємося збудувати якусь оранжерею на факультеті, куди ніби при світлі і в теплі можуть собі рости, виростати наші чудові квіти, студенти. Нам Нам дуже важливо виводити їх в простір практичних певних речей. Це суспільно орієнтоване навчання, воно стає ніби ключовим осердям. І, до речі, коли ми з вами говорили про певні моральні речі і чесноти, і характеристики, то звідки вони візьмуться? Вони беруться не з оранжерейного життя, а із зустрічі з дійсністю такою, якою вона є насправді. Зараз дві речі: міждисциплінарність і міжнародність, вони, по суті, стають, так би сказати, матрицею і наукового, академічного простору і життя. Ми до цих двох вимірів, міждисциплінарності і міжнародності, надаємо ще тему, пов'язану із моральними хребтами. Отже ж, люди, які мають здатність думати моральними категоріями, формувати моральні візії, вони будуть вести нас вперед. Ми пробуємо думати, дизайнувати, моделювати, знаєте, думати категоріями, профілями людей, які будуть вести цю країну. І не тільки цю країну, бо сьогодні Україна фактично опинилася в просторі такого світового глобального лідерства, коли мова йде про майбутнє. І це покоління, яке виростає тут зараз із нами, і те покоління, яке ми кличемо і запрошуємо до нас в наступному, в 23-му році прийти в університет, воно фактично бере на себе надзвичайну і величезну відповідальність з тим, щоб вести за собою український люд і міжнародну спільноту. Ну, це звучить пафосно, але насправді ми розуміємо, що це так.
Опишіть, будь ласка, трьома словами тих вступників, яких ви чекаєте в себе на факультеті.
Ну, це творчі, відважні, відповідальні молоді люди.
І продовжіть, будь ласка, також речення: УКУ для вас це.
Ну, УКУ – це простір творчості, свободи і відваги.